Вітаю з новим днем, шановні українці! Сьогодні у мене за спиною Subaru Forester, комплектація Limited, дві тисячі двадцять другий рік. Автомобіль нашого хорошого знайомого. В листопаді двадцять третього року він у нас її придбав, вклав кучу грошей. Зараз пересів він на Subaru Outback двадцять третього року, трошки підріс, дорослий чоловік, але скажений педант. Сьогодні про нього пристебніться, поїхали. Під капотом у нас все стандартно, два і п'ять атмосферний двигун з безпосереднім вприском, з варіатором і з повним приводом. Все доволі надійно. Заїхала вона в Україну з пробігом двадцять п'ять тисяч кілометрів, тоді було зроблено перше Т О в Україні. На зараз сорок вісім тисяч кілометрів, на сорок два робилось останнє Т О. Обслуговувалась вона в Дніпрі на С Т О Ремарк і в Києві на С Т О X-Team, на таких поважних субарівських сервісах. По морді, по підкапоті тут все рідне. К Б, до речі, тут вже в Україні мінявся. Відносно пошкодження, в неї були бортові пошкодження, все ставилось повністю, все новий оригінал. Передній бампер довелось поміняти, фото з аукціону ви зараз побачите. Крило, дві двері. І з лівої сторони так само, крило, дві двері. Нові, оригінальні, ні не Тайвань, ні не беушка, ні не шпакльоване, не рихтоване. Фарбовані дві сторони, є тут додаткова передня камера, вона затягнута бронеплівкою, додатково ставили передню камеру, її по заводу не було. Стоїть зимова гума, бачите, Редштайн в ідеалі, і літня гума комплект, її рідна, наскільки я пам'ятаю, є. Лобач рідний, потоньована вона вся по колу. Бронеплівка йде, виходить, на крилах тут, на стоечках, ось і на дах трошки заходить, зроблена, захист є. Єдине, що фари залишалися оригінальними, в них трошечки були тут один кронштейник і там один кронштейник підпаювалися, коли вона пройшла ще штат. Е, окрім того, що по бортам вона фарбована, отут був, е, ну це ще в двадцять третьому році, а і тут, бачите, бронеплівкою захищено. Порожок був тут трошки підім'ятий, от в цьому місці він робився єдине що. По самій плівці, бронеплівці, трошечки є там пару, тут десь на капоті я бачив подертостей. Відносно Л К П, вона вся охайна. Вона, до речі, дуже дорогою якоюсь нанокерамікою ще по колу захищена, повністю покрита. Так, ну і наче все. Передні колодки поміняні нещодавно, тільки от на сорок шість, по-моєму, тисяч кілометрів. І задні амортики він захотів поміняти, щось йому там не подобалося, як вони працювали. Лобове скло рідне, є сенсорний безключовий доступ, є вічлива підсвіточка в темряві, дуже зручно, ви підходите на безключовому доступі, у вас підсвічується порог, борт повністю, що дуже приємно. Так, електропривід сидушки є, шкіряний салон такий, бачите, двокольоровий.
Він в бездоганному стані. Є у нас Harman Kardon Music, є чотири склопідйомника, передні з авторежимами, електродзеркала. Тут у нас електропривід багажника, S R H Off, функція поворотної лінзи фари вимикається. Пам'ять по висоті кришки багажника, якщо у вас невисокий паркінг або якщо у вас невисокий зріст, то ви можете собі запам'ятати, на якій висоті. Яскраві щитка приладів, система стабілізації вимикається, функція Start-Stop, вона вимикається, ось у нас тут, бачите, її треба після кожного запуску вимикати, якщо вона вам не потрібна. І монітори сліпих зон в дзеркалах, ось вони. Шкіряне кермо в ідеальному стані, в ідеальному без перебільшення, воно як нове. Є датчик світла проти туманки, є підрульові пелюстки. Тут управління мультимедією hands-free і бортовим комп'ютером. Екранчик, до речі, цей теж мінявся, коли ставилась камера переднього виду. Також, бачите, сюди доставили камеру і мінявся моніторчик. Під камеру треба окремий моніторчик. Це теж гроші, просто про що я кажу. Ось ці клавіші — це у нас керування бортовим комп'ютером. До речі, у нас датчики тиску в шинах тут є. І ось це клавіші Intelligence або Sport режим, скажімо так, я їх так називаю, спорт більш активний, а Intelligence підлаштовується під вашу манеру поведінки, під ваші налаштування, як ви себе поводите за кермом, як ви газуєте. Є обігрів керма, пробіг ось на дану мить сорок вісім тисяч кілометрів. Тут адаптивний круїз-контроль з утриманням в смузі. Дістронік тут є, бачите, ми можемо виставляти дальність. Все це нам гарантує система I S I, адаптивний круїз-контроль і захист від зіткнення з'їзду смуги. Повністю стежить тут дві камери в три де-зображенні, бачать, подобно людському оку, сканують ситуацію на дорозі, захищають нас і допомагають нам. Далі, мультимедіа з Android Auto, CarPlay, U S B, A U X, Bluetooth, все це тут є. Є камера заднього виду з проекцією, парктроніки задні і функція Rear Auto Brake. Допомагає не наїхати нам на предмет на якийсь, або на пішохода, або на кущик, або на віточку, на гілочку. Якщо ми не помітили, вона зупиняє за рахунок парктроніків, сканує ситуацію. Передня камера вмикається разом із реверс із заднім ходом, бачите, і окремо на неї кнопочку вивели. На стелі тут ми можемо перемикати її. Так, є. Клімат-контроль у нас двозонний, кнопочка старт-стоп, звісно, є. Окрім драйву маємо механічний режим, ми можемо пелюстками перемикати швидкості. Є електроручник і є функція автохолд. Допомога при підйомах або в заторах, щоб ми не тримали ногу на гальмах, вона буде автоматично сама зупинятися і тримати. Обігріви передніх сидушок і є функція X-Mode, що дуже нам допомагає на ускладнених умовах. Є режим сніг-бруд, є режим сильний сніг-бруд. Ну і на слизькому покритті, і в гір-, в гірській місцевості дуже круто-круто вона допомагає. Маємо два підстаканничка, підлокітничок отакий м'якенький. Там гніздо для підкурювача одне, тут друге, і ю ес бі, два порта і A U X, бачите. Безпека у неї повністю рідна, безпека ніхто не торкався. Великий бонус плюс, і сьогодні я хочу це відчути власне на свої вуха. Вона повністю знешумлена, повністю знешумлена. Це великий теж плюс і бонус. Різницю, я думаю, ми відчуємо разом. Наряд замовлення всі її тут є. От X-Team, от Remark.
Тобто історія, все, що по ній робилось, по Т О, по всьому тут є у нас на папірці. Відносно другого ряду сидінь тут зауважень ніколи не було і бути не може. Зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри, я сиджу зараз сам за собою, шикарно, місце вдоволь. Є підлокітничок, є два підстаканничка, є свій повітродув і два ю ес бі-порта для зарядних пристроїв наших улюблених гаджетів. А ще спинка у нас тут змінює свій нахил, ми можемо прилегти, можемо пристати, тут декілька положень, що теж дуже зручно. Електропривід кришки багажника в цьому поколінні працює доволі швидко, прекрасно. В ес джей он в тих воно працювало повільніше, а тут вже зробили вони, цієї проблеми нема. Так, тут у нас Harman Kardon сабвуфер, тут у нас, бачите, є клавіші, які ми можемо скидати спинки, що не треба йти туди і натискати, це в Limited вже є. Гумовий оригінальний килим є тут, є бокові отакі, бачите, на стаканах, е, захисні. Нижче у нас полиця, а під полицею корито, де ми можемо порозкладати наші всякі дрібниці, які, щоб не болтались по багажнику. Тут ви бачите, все знешумлено, так само, як і в дверях, і по полу, тобто воно скрізь все зроблено. Докаточка, домкрат, балонік, викрутка, крючок, все в комплекті, все дуже добре, чудово зачиняємо. І кнопочка є одразу, щоб закривати центральний замок разом з усіма і уходити замок. До речі, рік у неї дві тисячі двадцять другий модельний, вийшла вона з конвейеру з двадцять другим роком модельним від виробника, і в Америці в неї, і в інвойсі, і в митній декларації був двадцять другий рік. Але в Україні за конвейерною датою автомобіль розмитнюється, і вона стала двадцять першим роком. Є. Щодо витрат пального, це покоління форестерів бере по місту від дев'ять і два зафіксований мною мінімум до одинадцять і два, в середньому десь така планка, хто як буде їздити. Але цілком реально у Дніпрі по місту виходить на десять літрів, це перевірено, я вам не прикрашаю ситуацію історії. Кияни там деякі розказують, там дванадцять виходять і більше буває, але ну, якщо стоять в заторі або стоять просто на заведеній машині, от, наприклад, я тільки що постояв, вона в мене потарахтіла, там хвилин сорок заведена, да, без пробігу. Ну, понятно, що у вас бортовик буде підростати і показувати більші цифри. Зараз прокатнемось від нуля до сотні. Рухатись ми будемо вгору і в поворот. Нічого незвичайного цей автомобіль не робить такого, але сотню він свою, як на мене, робить достатньо непогано. Понятно, що це не турбована якась версія. Ось ми зробили сотню. Ось у нас запрацювала система безпеки, яка проінформувала, що ми швидко наближаємося до автомобіля попереду. Да, по шумоізоляції доволі тихо в салоні, різниця відчувається. Власник цього Форестера перед цим їздив на Мерсі. Зараз пострибаємо по трамвайним рейкам. Ну, окрім того, що сам по собі Форестер дуже м'який, на ньому взагалі майже нічого не відчувається, пливеш як по хвилям, по морським. Але вона ще й знешумлена, просто вау, по підвісці зауважень тут бути ніяких в принципі не може. На дорозі стоїть дуже точно. Мені здається, про Форестера я вже розповів все, що міг. Всі знають, що я дуже люблю Subaru Forester цього саме покоління, що це одна з найулюбленіших моїх тачок. Я від них кайфую, я від них в захваті. Все прекрасно, ця тачка варта уваги, вартує уваги. Я дуже раджу вам до неї придивитись. Її колір – це Ну, особлива історія, це топ. Це топ. Я, я всього такий другий Forester в своєму житті от продаю. В такому кольорі, звісно, бомбезна, крутезна, шикарно вона виглядає. Це просто супер. До речі, в такому кольорі Subaru і презентувала саме цей рестайловий Forester. Ну що ж, приїжджайте, перевіряйте, що я вам все розповів, як завжди, правду. Якщо все сподобається, то купляйте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!